На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Звіздарі низенько голови схиляють, ангели у небі весело співають. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Колядуймо дзвінко, щоб світ веселився, радій, Україно, Христос народився. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо.
Різдвяна ніч, хіба сказати вдасться, як повно в ній і таємниць, і мрій, і спогадів, і снів, і стільки щастя.
І скільки віри сповнені надій, бо це ж та ніч, в якій зоря засяла, на цілім світі нова радість стала.
Як дивно, аж не йметься віри, в святочне вбрання одяглась земля, по чорнім листю образ сніжно-білий, рука ангельська ніжно застеля.
Невже це сон? Та ні, не може бути. Он як та зірка ніжно мерехтить, де віхола небесним пилок крутить і сипле перлами на скроні верховіть.
Немов нема на світі горя і лиха, он праліс горобців припорошив, зірничка коляду виводить стиха, що нині сотвориться диво з див.
І навіть красень місяць із-за хмари на вістку ту зім'явся над селом, і в ніч різдвяну свої диво чари розлив довкола білим молоком.
Зоря встелила сяйвом всю дорогу, До дива, до спасіння, до царя, до немовлятка, що уже є Богом, якого дочекалася земля.
Очень интересно, почему сюда не пришел Мирослав?
Вифлеємі нині новина, бо пречиста діва сина зродила, сина породила в яслах, оповила Божого сина, сина породила в яслах, оповила Божого сина. А Йосип старенький біля них стоїть, в яслах Ісуса пеленами стелить. Дитя повиває пісню, співає Божому сину. Дитя повиває пісню, співає Божому сину. Прийшли триє царі з подарунками, а над ними зорі ополонками. Прийшли триє царі, принесли му дарі Божому сину. Прийшли триє царі, принесли му дарі Божому сину. Ангели на небі славу співають, і людям на землі проповідають. Слава рожденому щастя в кожнім домі в лісі на землі. Слава рожденому щастя в кожнім домі в лісі на землі.
Яка новина дивна і щаслива! Нарешті дочекалися ми дива. Я довго йду за світлом, за зорею, домандрував аж до Юдею.
Стояти! Хто йде? Куди? До кого?
Іду я до царя, до сина Бога.
Тут влада Ірода, єдиного царя, якого признає наша земля. Дозвольте тут при брамі зачекати, бо я не вправі сюди пускати. Достойний Іроде, дозволь прозвітувати.
Кажи.
Якийсь там цар прийшов в твої палати.
Той цар прийшов мені зложити шану.
Бою... Боюся, що це не так, достойний пане.
То хто він? Вбивця потайний? Що вивідав, все докладай мені.
То бунтарі готують підлу зраду, твою праглу владу хочуть похилить, тому й блукають по твоїй землі.
Куди той цар іде?
Мені не говорили, та я почув. Дитина народилася в Іудеї, всі туди спішать дари зложити і поклін складати.
Що це за слуги в того немовляти?
То народився над царями цар, йому присягу всі спішать складать.
Не бійтеся, вставайте, сталось диво, нарешті дочекалася земля. Тепер нема страху, ідіть сміливо вітати Божу матір і царя.
Біжіть, вклоніться пресвятій дитині, біжіть, вітайте Боже немовля, яке родилось тут на вашім сіні, якого дочекалася земля.
Бог ся рождає, хто ж го може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, потім Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Пастирі прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, потім Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Пастирі клячуть, потім Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, потім Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Три славні царі вертепу приходять, ладан і смирну, золото приносять. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, потім Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Пастирі клячуть, потім Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. А пастирі к ньому прибігають, і як царя свого вітають. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, потім Бога бачу тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Піди, скажи, я рад його вітати. Проте прийняти ні, не зможу. Справи. Щоденна праця добра для держави. Нехай іде, благословляю, в путь. Скажи йому, я знаю про дитину. Нехай уклін від мене понесуть. А на зворотньому путі нехай зайде до мене. Чекати буду я.
Все зроблю, о мій царю, твоє бажання передам йому.
Де ж те дитя і де ж його родина?
Там бігають корівки і ягнята, а він лежить, над ним схилилась мати, а Йосиф помагає пеленати стаєнка та на краю Вифлеєму.
Я знаю де. Ходім, дари складемо, помолимось від Ірода від себе.
Свіже є сіно, ясла кленові, ясна дитина. Діва Марія, коси шовкові, стеле для сина. Діва Марія, коси шовкові, стеле для сина. Біле ягнятко дише на Бога, сиве є дише. Дишуть на Бога, щоби для нього було тепліше. Дишуть на Бога, щоби для нього було тепліше. В небі черкають крила об крила, янголів сила. В небі ніколи пісня зраділа, так не дзвонила. В небі ніколи пісня зраділа, так не дзвонила. Дзвонить ялина десь у діброві, в лузі калина. Свіже є сіно, ясла кленові, ясна дитина. Свіже є сіно, ясла кленові, ясна дитина.
Підступний, жорстокий, благостив, цар Ірод, вам сказати мушу, згубив він не одну невинну душу. Фальшивим буде Іродів поклін. Маніть його дорогою додому, щоб берегти життя царю святому.
Чекаю котрий день, царя нема й нема, в яскині тайну змову затівають, щоб скинути мене, великого царя, великого царя, який збудував державу. На трон мій замах, треба щось робити, всіх хлопців до двох літ згубити.
Ох, царю, що ж ти наробив? Дітей невинних нащо погубив?
Допоки світ не матимеш спокути, тобі вже царю пекла не минути.
Син Божий родився і стане над світом, правдиву дорогу народам освітить.
Ясніше немає від світла того, Христос народився.
Славімо Його!
Поборене зло, лютий цар відступив, звалив його, з вільної до волі порив.
Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрути, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаймо, слава вовіки Йому заспіваймо.
А нині ми разом Ісуса вітаємо. Слава вовіки йому заспіваймо.
Там над Вифлеємом промінь зірка сяє, і по всьому світу радість посилає. Зірка гріє, сяє, і дитятко зігріває, син Божий, син Божий народився. Зірка гріє, сяє, і дитятко зігріває, син Божий, син Божий народився. Марія пречиста, убогих намиста, сина пеленає, гостей зустрічає, зірка гріє, сяє, і дитятко зігріває, син Божий, син Божий народився. Зірка гріє, сяє, і дитятко зігріває, син Божий, син Божий народився. І ми з Вифлеємом радієм взаємно, народився Месія, всім людям надія, зірка гріє, сяє, і дитятко зігріває, син Божий, син Божий народився. Зірка гріє, сяє, і дитятко
Співає син Божий, син Божий народився.
Ісусе, ми зовсім не хочемо того, що колись, отих загадкових, красивих пакунків. Ми хочемо, щоб мрії про інших збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут, в Україні, розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в холодні окопи неси теплоту. І дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну. Прийди до малят, що лишились без мами, до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони. Ісусе, не хочем різдвяних дарунків. В нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам перемогу і мир принеси.
Тож бувайте всі здорові, через рік чекайте знову. Христос народився! Славімо Його!